У Києві презентувала культурно-мистецький проєкт «Дім» дитяча інклюзивна медіастудія «Місце сили». Він об'єднав 120 дітей з 35 населених пунктів України. Зокрема, це діти з інвалідністю, ті, хто пережив окупацію, діти переселенців, захисників та захисниць та діти загиблих на війні героїв. Протягом 3 місяців для них проводили тренінги і організовували майстер-класи. Діти спробували себе в ролі журналістів та телеведучих, операторів, акторів, художників і самі створили пізнавальну програму, мультфільм, відеоблог. Проєкт спрямований на розвиток безбар'єрності в українському суспільстві.
Я брала участь у пізнавальному проєкті, тобто це журналістика, декоративне мистецтво. Ми ходили у госпіталь до військових. Я брала теж у них інтерв'ю. А також ми брали участь у інтерв'ю з Героєм України Віталієм Литвином. Я була в ролі журналіста.
Безліч майстер-класів для того, щоб діти навчалися говорити, техніка мовлення, акторська майстерність, для того, щоб діти навчилися відчувати себе перед камерою, для того, щоб вони вчилися презентувати себе, для того, щоб вони вчилися розповідати про себе. Чому? Тому що на сьогоднішній день діти занурені у війну, діти перебувають в страхах, і позбутися цих страхів допомагає саме ось ця робота, коли завдяки ще психологічним тренінгам.